І так, нарешті повернулась до вас, щоб розповісти про останні книжкові покупки, які, повірте, дуже цікаві. На початку цього місяця я їздила на книжковий форум у Львів. Якщо чесно, я там погуляла не так довго, були придбані буквально декілька книжок, благополучно привезені з собою. Як же я складно добиралася з цим величезним шопером, наповненим книжками, але якщо ви спитаєте, чи шкодую я про щось, ні. Так от, я привезла звідти якусь кількість книжок, придбала тут якусь кількість книжок, і загалом набралася така непогана стопочка, про яку, мені здається, варто розповісти. І почну я з найприємнішого, найлегшого, це позацикловий роман Террі Пратчетта «Правда». Як ви зрозуміли, я читаю у нього тільки позациклові романи, тому що я ще не дозріла до того, щоб купувати 5, 6 і більше книжок, які в певному циклі, де я не те щоб дуже сильно розбираюся в тому, як правильно читати Пратчетта. Тому буде дуже добре, якщо ви поділитесь в коментарях тим, взагалі, чи можна читати циклові романи окремо, просто розуміючи, який там загалом всесвіт, чи ні. Цей конкретний роман, він трошки нагадує нещодавно прочитану мною історію Катаріни Блум, «Загублена, втрачена честь Катаріни Блум» Гайнріха Бьоля, нагадує тим, що оповідає про те, як людьми керує інформація, яку нам подають мас-медіа, газети і так далі. І тут, власне, давайте зачитаємо, що ж у нас за сюжет. Тонка межа між фактами і чутками, жарти і алюзії надійно вплітають правду у сучасні реалії і творять майстерну сатиру на інформаційну сферу та суспільство загалом, а особливо інтелектуальна і разом з тим проста філософія, несподівано стилістичні прийоми, натяки на класичні твори та явища поп-культури гарантують насолоду від читання. Продана! Ну, я покладаю на цей роман справді великі сподівання. Я купила його в книгарні Старого Лева, здається. Зайшла, вона така дуже атмосферна, там сиділи люди, працювали за своїми комп'ютерами, попивали каву. Я ходила дуже довго біля полиці, де все було всіяно Террі Пратчеттом, і думала, а мені це треба, чи не треба, чи таки треба? І все-таки взяла цей позацикловий роман. Наступна придбана мною книжка, вона частково нагадує книгу Франсуази Саган, яка називається «Привіт, печале». До речі, нещодавно вийшла українською. Якщо ви нічого не чули про цю авторку, це прекрасна можливість познайомитись. Так от, це роман «Літній круїз» прекрасного Трумена Капоте. І що мене найбільше здивувало, він відноситься до серії Південної готики. Якщо ви не знаєте, що таке Південна готика, я десь тут напишу. І враховуючи сюжет, а сюжет такий: молода дівчина лишається сама, оскільки її родина їде, і вона пізнає власні бажання, перше кохання і все в такому дусі.
Дуже цікаво подивитись, як цей сюжет буде розгортатись в локаціях, не в локаціях, а в антуражі, в вайбі південної готики. Тим паче, якщо ви знаєте, хто такий Труман Капоте, який у нього слейний вайб, і взагалі який він був чоловік екстравагантний, як написав тут Франсіско Кальве Серальє, викладене королем маргіналів, який особливо полюбляв пригоди заблуканої ночі. Я покладаю на цю, хоч і коротку історію, але великі сподівання. Сьогодні у нас якийсь день сподівань. Не знаю, що там з ним і з Пратчетом, але ось на цю книжку я однозначно покладаю великі сподівання. Це книжка Ностромо Джозефа Конрада. Це не найпопулярніший його роман, але, як кажуть, найкращий його роман. До речі, Джозеф Конрад народився в Україні. Це книжка про вигадану ним країну Коста Гуану, в якій відбувається дуже різне. Це постколоніальна країна, яка от нарешті здобуває свою незалежність, і, власне, довкола її незалежності будуть відбуватися різні події. Війни, спекуляції, конфлікти, постколоніальний синдром. Тобто, в принципі, те, що переживали ми під час здобуття незалежності, але зрозуміло, що в абсолютно інших локаціях. І мені насправді цікаво про це почитати, тому що, да, все-таки він як англійський письменник тему постколоніалізму, напевно, розкриває не так, як розкрив би якийсь африканський письменник про власну державу. Але, тим не менше, це об'ємний роман, і мені чомусь здається, що він виправдає мої очікування. А мені хочеться прочитати художній твір, який буде за своїм об'ємом на тему колоніалізму співставний з нехудожньою роботою, з роботою Франца Фанона «Темна шкіра, білі маски», де він аналізує так багато дрібниць, так глибоко занурюється в те, наскільки колоніалізм проникає в мовні конструкції, в жестикуляцію, в ставлення, в масову культуру, в якісь більш загальні соціальні теми. Тому, да, мені дуже хочеться, щоб ця книжка мене вразила, і взагалі зараз якраз під час осені це от те, що потрібно, читати такі масивні, насичені романи. Щодо масивних насичених романів, наступний найпопулярніший роман автора – це «Атлас хмар» Девіда Мітчелла. Як бачите, без кольорових зрізів, тому що кольорові зрізи я не люблю, але книжка дуже гарна. Я читала «Тисячу осеней» Якоба де Зута, але, якщо чесно, вона попала мені в той період, коли я читала, і текст ніби проходив у мене крізь потилицю. Тому щось сказати мені складно, крім того, що це справді дуже класний роман, класний з точки зору того, як автор будує світ, як він масивно розповідає історії, а я дуже ціную письменників, які можуть розповісти велику історію в деталях, з дрібницями, звертаючи увагу на різні аспекти і при цьому роблячи це не супер-мега нудно. Так от, це інша його історія. Тут у нас в хмарах літають душі, і у цих душ у кожного своя історія. Якісь там журналісти, науковці, ще хтось.
Кажуть, що це просто супер-мега цікаво і класно написано. І, в принципі, це все, що я знаю про цю книжку. Ну от, я вже бачу The Village Voice, там Time Out New York, ля-ля-ля-ля. Дейв Еггерс. Одна з тих книжок, що викликають питання, як йому вдалося таке зробити. Це сучасна класика. Я вам повірю. А от чому я ще довіряю, так це тому, коли у мене є якийсь письменник, я прочитала якусь кількість його книжок і знаю, що мені абсолютно байдуже, про що написана його наступна книжка, я її куплю. І це Георгій Господінов, його «Фізика смутку». Якщо намагатись описувати сюжет, то тут у нас лабіринт, мінотавр, дитина-мінотавр, спогади, майбутнє, монстри всередині нас, бе-бе-бе-бе-бе-бе. Коротше, нічого не зрозуміло, в принципі, і не має значення, тому що Георгій Господінов – це для мене та людина, в книжках якої сюжет для мене взагалі на останньому місці, оскільки він настільки майстерно бере текст і колупається в ньому, це мені трошки вайбом нагадує якусь, знаєте, Олівію Ленг, її старі праці про, там, наприклад, «Місто самоти» чи «Тіло кожного», коли береться особиста історія, але також розповідається історії інших, розкривається якась тема, там, самотності, я не знаю, чи як у нього питання часу, бажання повернутися в якийсь конкретний час, особисті якісь історії, те, як він підмічає деталі і наскільки показує прив'язаність людей до предметів, до якихось часових рамок, як вони у нас стійко асоціюються з смаками, запахами, кольорами, предметами, з людьми, з враженнями, з тим, що нас сформувало як особистостей. Ось це найголовніше в його творчості, і воно з'являється в усіх книжках, які я читала. Тому мені абсолютно байдуже, чесно, які локації, які тут будуть декорації взагалі в цій книзі, тому що для мене найголовніше — це отримати ось цей господинівський вайб хірургії, я би навіть сказала нейрохірургії, коли ти знаєш, що він зараз буде сидіти і колупатись у тебе в мозку і розбере на дрібнички все те, що я сказала. До речі, тут є коментар Ольги Токарчук. Чудова книга, яка вже належить до канону сучасної європейської прози, проникливе дослідження міфу, який відбувається завжди і всюди. А смаку Ольги Токарчук я уж точно довіряю. Опис наступної книжки буде максимально короткий. Велика четвірка Агата Крісті. Чому? Тому що тут Еркюль Пуаро виявляється заплутаним в міжнародних якихось переслідуваннях, змовах і взагалі в політиці. Цікаво? Цікаво. Мені такого не вистачало, тому що я щось останнім часом, коли читала Крісті, Якось воно все було для мене вже трошки нудне, але тільки настає осінь, тільки настає осінь, і я одразу хапаю за Агату Крісті. Зараз, коли осінь, є просто непереборно велике бажання читати якийсь детектив, втікати в ту реальність, яка там існує, і як би це не було парадоксально, мені дуже подобається дивитись один серіал, це, напевно, улюблений мій детективний серіал «Убивство в одній будівлі». Буквально нещодавно вийшов п'ятий сезон, на який я навіть не сподівалася, тому дивлюся з задоволенням. А що стосується Агати Крісті, то це радше персональна історія, тому що на початку повномасштабного вторгнення перший блекаут, темрява, ліхтарі, якісь лампи, маленькі свічки, просто ось ці книжкові маленькі, які чіпляються на корінець або просто на обкладинку лампи. Ну, чесно, це був такий період, коли Агата Крісті мене врятувала. Врятувала тим, що дозволила зникати в цій реальності, і я пам'ятаю, що залпом за декілька днів без світла прочитала декілька її книжок і отримувала якесь таке невимовне задоволення, яке я так само отримую, коли восені перечитую там Едгара По, перечитую Кармілу Шерідана Ле Фаню, або просто якісь книжки, які входять до тієї збірки. І тому, да, для мене це якась персональна, особиста любов, назвемо це так. Остання книжка, я з нею познайомилась максимально несподівано. Гортала стрічку Тіктоку і побачила дівчину, яку звати, здається, Маліса. Да, здається, Маліса. І вона показала книжки перекладені з різних країн, які вона прочитала і їй сподобались. Серед інших там була і Ukraine. Я думаю, боже, невже? Я за цією дівчиною якийсь період стежила, дивилася, що вона викладає, якісь книжки собі зберігала, але потім припинила. І от я побачила там українську книжку, про яку я нічого не знала, і це було «Забуття» Тані Малярчук. Я її купила, тому що, ну, мені особисто цікаво дивитися, що іноземці читають українського, тому що культурна дипломатія – це все ще дипломатія, і варто розуміти, як вони нас бачать, що саме вони читають, який у них є попит, що їм подобається, що їм цікаво, і що доносять ті конкретні автори, яких перекладають і які виходять на ринок більш-менш масовий, тому що треба розуміти, що якщо вона купила, може вона його десь там і відрила, цей примірник, незрозуміло де, і взяла з зацікавлення. Але після того, як вона його показала на свою дуже-дуже велику аудиторію книжкову, вона 100% комусь, як мінімум мені, цю книжку продала. Але ж, напевно, і деяким людям за кордону. Тож я її купила, вона доволі коротка. І оповідає вона про, я так розумію, журналістку.
Ні, не журналістку, просто молоду жінку, яка через історію В'ячеслава Липинського, досліджуючи старі газети і так далі, намагається зрозуміти власну ідентичність і власне життя. Ну, да, мені дуже хочеться познайомитися з цією історією. Сюжет, як на мене, цікавий. Мені взагалі подобається читати книжки, в яких є людина, яка починає копатися в якійсь епосі чи в житті конкретної постаті, і таким чином поринає в вир історичних і не тільки подій, одночасно досліджуючи себе. Мені здається, що це надзвичайно цікаво, і далеко не кожна людина може класно таке описати і прописати. Що ж, а на цьому у мене все. Величезне дякую, що додивились це відео до кінця. Для того, щоб бачити контент набагато-набагато частіше, обов'язково зайдіть в опис до цього відео, подивіться, зайдіть до мене в телеграм-канал, в Тікток, в Інстаграм, тому що в Інстаграмі регулярно виходять відгуки на книжки, в Телеграмі регулярно виходить класний-класний контент, частіше, ніж тут. І в Тіктоці у мене просто величезна кількість класних відео про літературу і взагалі, чому ви досі не підписані. Ще раз дякую вам. Пока.